Доброго дня, мене звуть Ганна Лисенко, я адвокат з трудового права, член Центру трудового права Вищої школи адвокатури і член Комітету з трудового права Національної асоціації адвокатів України. В рамках тижня трудового права я хочу вам розповісти дещо про звільнення у зв'язку із скороченням працівників, а саме про штатний розпис, оскільки він в таких справах є дуже важливим доказом, і мало хто з адвокатів його використовують і забувають про нього. Адже коли ми звільняємо працівників під час скорочення, нам треба в суді, якщо ми на боці працівника оскаржуємо таке звільнення і поновлюємо працівника на роботі, нам треба довести, наприклад, що не було реальних змін, не було реального скорочення чисельності або штату працівників, або що були вакантні посади, а їх не запропонували. І саме штатний розпис може бути таким доказом на боці працівника. Ну, давайте спочатку, що таке штатний розпис? Це такий письмовий документ, який повинен бути на будь-якому підприємстві. Вимог до його форми немає. Єдине, що якщо це державні установи, то їх форма затверджена. Всі інші приватні підприємства, вони можуть брати за основу ці затверджені форми наказом Мінфіну, але можна використовувати і свій. В штатний розпис вносяться зміни, коли у нас скорочується штат, або розширюється, або змінюються, наприклад, посадові оклади працівників, або їх чисе-, кількість чисельна. Тому вносяться зміни наказом керівника. Коли у нас розглядаються справи про скорочення чисельності або штату працівника, тут дуже важливо зрозуміти, вашого клієнта, працівника звільнили у зв'язку з скороченням з чим? Штату, тобто він юрист, працював один саме на посаді юрист. Тоді це просто скоротили посаду і на підприємстві більше не буде посади юриста. Це скорочення штату. Або скорочення чисельності, коли у нас було десять юристів і залишили десять посад юристів в штатному розписі, але залишили вісім, тобто дві посади юриста скоротили, тобто скоротили чисельність. Але, на жаль, багато хто плутає ці поняття і замість скорочення чисельності або штату працівників, ну, скажімо так, потім неправильно в суді доказують. Тому що, наприклад, переважне право на залишення на посаду буде враховуватися лише коли у нас скорочується чисельність, коли замість десяти юристів залишиться вісім, і ми з десяти юристів будемо обирати переважне право тих, хто залишиться. А дві людини, які будуть мати менше продуктивності, менше спеціа-, ну, скажімо так, досвіду, ті будуть звільнені. А коли суд е, розглядає ці штатні розписи у справах про скорочення? Ну, по-перше, для того, щоб ми встановили, чи були реальні зміни.
Що це мається на увазі? Наприклад, у нас було декілька департаментів, їх об'єднали в один, змінилася структура, замість там департаменту юридичного і правового став якийсь там департамент правово-юридичний, да, один. І тому ми дивимося структуру, чи щось відбулося. Друге, якщо подивитися, чи реально скоротилися посади. І дуже часто, от повірте, адвокати це не помічають, але кадровики, юристи, які на підприємстві складають документи, вони формально видають наказ про звільнення, про скорочення, але в саме штатний розпис забувають внести зміни. І коли ти витребовуєш штатні розписи, а там немає взагалі змін, там ніхто нікого не скорочував. Як було десять юристів посад, так і залишилося. Тому от це майте на увазі. Також для встановлення вакантних посад, адже коли ми звільняємо працівника за скороченням, у роботодавця є обов'язок з моменту попередження про звільнення до моменту звільнення він повинен пропонувати вакантні посади, а це два місяці. І тут саме в штатних розписах або додатково довідки про вакантні посади ми, як адвокати, можемо довести, що були вакантні посади, але їх не запропонували. Отже, я думаю, що ви більш будете уважні до доказів і витребовувати такі докази у роботодавця, у підприємства. Якщо воно не дає, то витребовуйте це через ухвалу суду. З моєї практики ведення трудових справ, поновлення і скорочення, зазвичай підприємства надають штатні розписи до внесення змін і після. І ми порівнюємо ці штатні розписи в суді. І тоді вже суд встановлює, чи дійсно було зміни, чи ні. Дійсно, суд не може сам, ну скажімо так, влазити в господарську діяльність підприємства. Він лише дивиться, чи дійсно були зміни, чи дійсно відбулося скорочення чисельності, чи дійсно не було вакантних посад і так далі. Тобто беріть мої рекомендації і захищайте своїх клієнтів, і правильно використовуйте докази у справах про поновлення на роботі у зв'язку із скороченням працівників. Дякую.